Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній євангельський уривок, який пропонує нам церква, пов'язаний із подорожжю Ісуса до Єрусалиму. Ця подорож завершиться Його спасительною смертю та Його славним воскресінням. На цьому шляху місто Єрихон було останньою великою зупинкою для караванів, які йшли з північно-східних регіонів перед тим, як почати підйом до священного міста. Бачимо, що Ісус подорожує, але не залишається осторонь Єрихону. В Євангелії сказано, що Він увійшов в місто Єрихон і проходив через нього, неначе маючи бажання наблизитись до життя тих, хто там жив, і дати людям можливість зустрітися з ним особисто. Коли Ісус проходить цим містом, між багатьма людьми з'являється чоловік на ім'я Закхей. Євангелія представляє його головою над митарями та багатим чоловіком. Митарі відповідали за збір податків і діяли в імені Римської імперії, а Закхей був головою системи збору митних платежів. Завдяки цій роботі він значно розбагатів. Зокрема, він розбагатів через обман та вимагання грошей. Тому його не любили люди, а як митаря вважали грішником. Євангелія також розповідає нам про те, що Закхей намагається побачити Ісуса, на той час відому людину, яка, зокрема, вчинила чудо біля воріт Єрихону, зціливши сліпого. Люди також знали Ісуса як вчителя, який не відкидав грішників. Тому Закхею цікаво побачити Ісуса. Однак він не хоче привертати уваги, враховуючи ворожість до себе з боку інших. Він біжить наперед і піднімається на дерево, явір. Закхей не переймається, чи його хтось помітить, чи будуть з нього сміятися, критикувати, чи ненавидіти через його співпрацю з римлянами. Бо єдине, що йому важило, це бажання побачити Ісуса. Коли Ісус проходив попри це місце, підійшов до дерева, підняв очі і промовив до Закхея на ім'я. Христос починає промовляти до Закхея, і ці слова Ісуса вразили його. Відтак Закхей, як стверджує євангелист, приймає Христа радо у своєму домі. Ця радість не є просто веселістю, а значно глибшим почуттям. Цю радість виявляли пастухи у Вифлеємі, які зустрілися з новонародженим дитятком Ісус. Єлизавета, яка зустрілася з вагітною дівою Марією, також сповнилася радістю. У Євангелії ми знаходимо й інших осіб, які виявили свою радість, що походить від досвіду зустрічі з Богом. Бачивши цю картину, цей діалог з Ісуса Закхеєм та відвідини його дому, багато людей бурчали на Закхея, але його це не хвилює, бо його серце від цієї миті змінилося від радості до любові. Каже Христос до Закхея: «На цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама».
Вираз «син Авраама» означає повноправну людину, сина вибраного народу, який не є виключений Богом. І він, грішник, може також спастися. Це означає, що гріхи Закхея не є перешкодою для зустрічі з Богом. У той час, як люди обсипали його плітками та негативними коментарями, Ісус дивився на нього зовсім інакше. Для звичайних людей Закхей був мерзенним персонажем, але Ісус дивився на нього милосердним поглядом. Погляд Ісуса виходить за межі гріхів і упереджень. Ісус дивиться на людину очима Бога, який не зупиняється на минулому злі, але бачить майбутнє добро. З цієї причини, коли Ісус входить до дому Закхея, Він може радісно вигукнути: «Сьогодні спасіння прийшло в цей дім, бо й він син Авраама, бо Син людський прийшов шукати та спасти те, що загинуло». Дорогі во Христі, слова Ісуса дарували Закхею надію, ба більше, внаслідок дії Божої любові у людині зроджується каяття та бажання змінити своє життя. Навернення цього митаря виявляється в конкретних актах радикального відшкодування, які він пропонує. «Ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось і покривдив, поверну вчетверо», каже він. Це неймовірна історія навернення. Дорогі во Христі, чого ми можемо навчитися з цієї події? По-перше, Ісус бажає зустріти людину, кожну людину, навіть найзапеклішого грішника. Наш Господь життєлюб. Він намагається не втратити жодного зі своїх дітей. Ісус бачить Закхея і всупереч усім правилам просить митаря запросити його до свого дому. Христос прийшов шукати і спасти грішників. Він побачив нещастя Закхея, іде йому назустріч і кличе його. А той, відчуваючи, що його люблять і приймають, негайно робить все, щоб прийняти Ісуса. Бог лише чекає, коли ми приймемо Його до свого серця. Відтак запрошення Христа у своє життя породжує зміну ставлення та поведінки. Також і ми, подібно до Закхея, деколи в глибині душі можемо усвідомлювати свою скверну, які ми можемо бути капусними, навіть якщо про це ніколи не розповідаємо іншим. У кожного з нас є власні біди та власні межі. Сьогоднішнє Євангелія веде діалог з цією частиною мене, яка перед Ісусом, чистим та досконалим Богом, усвідомлює, що не є добрим учнем чи ученицею свого небесного Учителя. Однак Бог не залишає людину в спокусі та в гріху. Ісус, ставши людиною, прийшовши на цей світ та померши на хресті за наші гріхи, показує близькість до людини, до кожного з нас. Декому важко повірити, що Ісус є близько біля нас, незважаючи на наші пороки, наші гріхи, які можемо чинити або колись зробили. Однак ніхто з нас не є безнадійним випадком. З тих пір, як Господь віднайшов Адама в Едемському саду, Він ніколи не покидав людину.
Бачимо, що Закхею довелося зіткнутися з деякими перешкодами, щоб зустрітися з Ісусом. Йому було нелегко. Першою перешкодою став його низький зріст, який заважав йому побачити учителя, якого оточував натовп. І ми також можемо ризикувати залишитися на відстані від Христа, зокрема через свою низьку самооцінку. Це велика спокуса, яка торкається також нашої віри. Тому що християнська віра говорить нам, що ми діти Божі, ми створені за образом Бога, є частинкою Бога. Ісус, ставши людиною, одним з нас, полюбив кожного з нас, померши за наші гріхи. В очах Бога ми всі для Нього є улюблені і важливі. Це наша духовна ідентичність, яка базується на святій тайні хрещення. Інша особливість сьогоднішньої євангельської історії – це велике бажання Закхея зустрітися з Христом. Тому для нас важливо завжди плекати і втілювати в життя бажання до життя з Богом. Бажання Закхея перемогло інші труднощі, а тому якщо ми маємо справді щире бажання, то воно не згасає перед труднощами чи невдачами. Наприклад, молода хлопець чи дівчина бажають стати лікарем. Відповідно, їм доведеться пройти курс навчання у вищому навчальному закладі, а також практику, які займуть точно не один рік їхнього життя. Деколи їм доведеться поставити собі обмеження, насамперед сказати «ні» іншим розвагам, відволіканням тощо. Проте бажання досягти мети дозволяє людині подолати ці труднощі. Бажання робить нас сильними, воно робить нас сміливими, воно завжди змушує рухатися вперед. Тому, дорогі во Христі, бажання бути добрим, бути в єдності з Христом є великою річчю. Плекати єдність з Богом – це привабливо, це частина нашої християнської ідентичності. Запитаймо себе, чи є у нас бажання стати такими? Роздумаємо сьогодні над нашими бажаннями, що нами керує, ким ми хочемо бути, чи маємо бажання наблизитися до Бога, який вже став близьким до нас. Якщо ми будемо, як сьогодні Закхей, втілювати добрі бажання в життя, то Бог подарує нам свою радість. Це справжній дар, який нас мотивує ставати кращими на шляху до Царства Божого. Бо Господь бажає нам добра і хоче, щоб ми були з Ним щасливими.